Доброго казкового ранку. Що ранок казковий, он підтверджують <laughs> ті горобчики, на яких знову пішла полюванням чорносливка. Он вона причаїлася, сидить. І вони так отут на молоденькій яблунці тільки що сиділи, мене не боялися абсолютно. А вона тільки підбігла, і вони тільки фирк, і їх не стало. Ну і відразу і доброго дня. Тому що точно, поки вийде відео, то це буде ані день, ані вже десь під вечір. Але у нас сьогодні неждано, негадано, чисто спонтанно, абсолютно, напевно, що починаються городи. <laughs> Вчора дощ, сьогодні город. Ви тільки погляньте, яке диво. Яке на сонці диво це ячмінь. Цибулька з часничком за ніч підросли. Дивіться, хіба не диво, як виблискує на сонці роса. Розсипані діаманти, чесне слово. Ой, так, все, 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 город, город. Значить, що город зараз буде? Зараз беру ось цю цибульку. Тут її, ну, ледь-ледь піврядочка. Я її швиденько пересаджую тако сюди на відстань, на оцю, яка потрібна, бо це у мене так садили осінню діти, коли я лежала спиною своєю в хаті. І зараз я його звідси заберу. Чому? Тому що буде Юра пробувати фрезувати. І якщо піде фреза, він мені ось це все, що оране, перефрезує. І як дасть Бог не буде дощу, воно трішки просохне, поки я ще з роботи прийду. І я, напевно, сьогодні уже всю городину, все дрібне, тута і посажу, і позасіваю. Ну, це вже така думка зранку. Вчора ще цієї думки не було, до речі. Концерт безплатний. Почала пересаджувати, струмила руки і нагадала. Це ж Юра мені рукавиці дав. Сказав, бери рукавиці. Що за звичка? Так, дістану рукавиці і продовжую. Ох ти, ви тільки подивіться, яку красу фреза робить. То це ж я його мала, щоб мала бити руками. То для чого, як є трактор з фрезою? Класно! Не буде дощу, то можна буде сіяти. Хоча, якщо чесно, я не сподівалася, що так буде. Земля мокра, сапкою працюєш, то вона липне. Та і трактор колеса налипає, але нічого, фреза перефрезовує.
І так, я вже після роботи і навіть після порання швиденького з Юрою двох. Юра трактор готує вже воронку пробувати. А в мене ось цибулька весняна. Така тут кілограм 300.
Уже
Ну, така вже, да, чуть скинули ціну, тому що їй сказали, що її сьогодні, ми її буквально сьогодні зранку купували і сказали, що вона така, що її сьогодні треба. Кажу, то нам же ж і на сьогодні. Я тому раніше і не брала. Морквочка без серцевинки і морква шантане. Я цю шантане щороку сію. Буряк і циліндриком, і кругленький червоний. І
Редиска.
редька.
Редиска.
Редиска. <laughs> Редиска, редька, кругленька така редиска червоним з білим кінчиком. Середньо стигла вона 25-28 днів, а ось така редиска 18 днів, довгенька, я таку теж брала, а ось така редиска жара надранній, здається мені. Ну, ранньо стиглий, теж 18-27 днів, ну така. Ось це, що в мене сьогодні. І буду я вам зараз покажу, який уже стоїть город, тому що прозвали рано. Зараз будете бачити, тому що прийдеться мені зараз це все робити в темпі вальсу. Ні, в темпі польки. Ой, щось захмарюється знов, але в мене Юра кричить: ну що, мустанг, до бою? Готові?
Будемо.
Через скільки ждати назад на ремонт? Півчаса, час?
Як буде гора, то 3 часа ночі додому я.
Да? Все, давайте, з Богом. О, наші пульки вже на вулиці, в кліточці. <laughs> Що роблять? Десь би вилазили б і бігли б, та ні. Скубіть он те, що у вас у кліточці вистачає. Ну нічого, вони звикнуть. Поки на вулиці тепло, то будуть на вулиці. Що я хотіла показати, це дивіться, як просох город. От, щоб ви собі бачили, оце поки від ранку оце він профрезований, поки я з роботи, поки там що попорала, оце вже після 3 годин зараз. Подивіться, ось так прогортаю, яка земля всередині і яка вона вже зверху. Тобто Дуже швидко, тому що сонячно сьогодні і вітряно. І так земелька гарно просихає, що одним словом довго немає як стояти. Раз, два, закачала вже рукава, як казав Юра, і вперед.
Так, мам.
Що?
Люда питає, гроші брати карточку чи гроші кошельку?
Да. Гроші в кошельку, спитай люди, а на чиїй карточці гроші?
Ага. Друге, як ти каченя садила?
А що?
Три каченята в клітці, одна біля клітки.
Десь вилізло.
Ладно.
Забирай там. Вероніка, то пізніше вийдеш, подивишся, може воно десь знов тіче. Так, цибулю я вже посадила вздовж городика. Там десь в мене паличкою відмічено, де закінчується, <laughs> кому сказати, де закінчується посаджена на зиму, весною пересаджена цибуля, і де починається така, що посаджена вже весною. Моє господарство зараз <laughs> винесли мені дівчата, щоб вони були тут у мене під наглядом. Якщо що, бо там вони десь хто куди, десь друзі прийшли, ті граються, та щось їсти варить. Ну, а ці біля мене тут сидять, пишать, я їх бачу. І, значить, зараз буду починати сіяти. Рядки вже нагорнула. І буду з моркви починати, а вже за морквою будуть столові буряки. Так, я спочатку сипала в отак в одну пачку всю, що шантане, а в другу пачку сипала без серцевинки. І сію руками. Я завжди моркву сію руками. І буряки столові теж. У мене <laughs> Юра не раз каже, ти чого не береш сівник? Тож для того і називається сівник точечного висіву чи точного висіву, як він там. Я завжди кажу, що точнішого висіву, як в мене око, <laughs> то немає. Я собі знаю, як я собі відчуваю, так я собі її і засіваю. І мені потім добре, вона не густа, <laughs> не рідка, така якраз, як мені потрібно.
Тому отак. Буду собі помаленьку йти вздовж. Рядок відразу загортаю. Так завжди робили, так роблю до сих пір. Так, посіяла я два рядки, рядок тої, рядок тої вздовж. І що в мене, в принципі, лишилось, що та, що та, але то для того, щоб потім, як будемо кормові буряки сіяти, то я щороку там між кормовими буряками ще розкидаю і моркву. Або в рядку ще окремо насіваю, або по буряках розкидаю. То вже не суттєво, не принципово, вона там теж росте. Марія! Ну, ще лишається рядок на буряки. І я почну з такі я брала, що були червоні темні. Не знаю, як вдасться, такий брала темно-червоний круглий. І ще такий мені Вітал порадили такий циліндриком. Але я почну з кругленького, а далі буде циліндриком. Якщо залишаться, вони теж будуть там, де на кормових буряках. І думаю, ще, хоч би ще мені останеться редька, але хоч би я встигла посіяти і тут ще загладити якось, тому що дивлюся, що хмарно робиться, хмарно. І такий, знаєте, зараз такий день, як ото кажуть, пригріває, припікає, <laughs> як то парить, припарує, о, припарує. От якось так. То ще можливо, що піде дощ. Ну, буду старатися швидше. Посіяти посіяла, і в ідеалі потрібно було б вкаткувати, але ось такими грабельками, щоб не тягнути катка, я собі приглажу, порівняю вздовж і буде добре. А як дощ піде, то ще його <laughs> ані заплеше, ані просто примочить. <laughs> Ой, і є мій тракторист, зараз не знаю, що прийде, буде розказувати, бо чую, трактор приїхав. Ну от, сказав би Юра, пісня. Все зробила. Єдине, що зараз ще висію редьку, редисочку. Я собі так подумала, хотіла десь тут збоку ще в рядок. Але потім думаю, ну вона ж все рівно буде вириватися. Нащо я буду нею займати площу? У мене є де місце. Місце таке, що я собі зараз прогорну рядочок і її посію. Значить, місце це ось так, між цибулею і часничком. Ось так прогорну собі там, скільки мені потрібно. Тут таке міжрядячко достатньо широченьке. І собі посію.
Юра у мене з оранки вже прибув. <laughs> Каже, не йде. Важко, трактор буксує. От, заводиться знову, буде їхати пробувати культивірувати. Казав, каже, що нібито культиватор хлопці роблять нормально. То поїде пробувати собі. Ну все, як то кажуть, ми садимо, сіємо, Господь зрощує. Хай благословить. Дивлюсь, он туди на ту сторону, там іде дощик. Видно, ось так по кругу за селом дощик іде. У нас затягнуло хмарками, але ще немає. Ну, може, й не буде. О, треба так попасти, щоб знову проважати. І що?
Будемо пробувати їхати. Вже нагорали, може ще й не культивіруємо. Але люди культивірують, значить і ми будемо.
Добре.
Тільки що настроїти треба. Все.
Я посіяла, йду до ягід. Чого?
Сьогодні свято.
Добре. То піду біля ягід посвяткую. Петрусь притулився до вікна, одну лапку підняв і так про щось замріявся. Петрику, ти про що там мрієш?